Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Стало відомо, що в Архангельській області Росії на вихідних розбився приватний вертоліт «Робінсон Р сорок чотири». Двоє осіб, які перебували на борту, загинули. Пропагандисти підтвердили аварію з посиланням на джерела в екстрених службах. У РосЗМІ раніше заявили, що на «Робінсон Р сорок чотири» могли бути високопоставлені чиновники, а також генерал Еф Ес Бе, наближений до Патрушева. Саме цей генерал повинен був брати участь в переговорах завтра і летів до урядового борту Патрушева. Пишуть, що Зеленський і Єрмак також мають вирушати на ці переговори в Європі. Трампу про це доповіли. Радикальне крило Р Ф зачищає всіх, хто говорить про переговори. Те, що залишилось від борту, знайшли біля села Бичі в болотистій місцевості дев'ятнадцятого числа. До цього була інформація, що гелікоптер зник. Російські так звані правозахисні потушили кримінальну справу. Російські так звані правоохоронці порушили кримінальну справу і розслідують деталі аварії. В С К стверджують, що проліт не узгоджувався, його план не подавався попередньо, вертоліт не мав реєстраційного номера. Одне з видань країни-агресора написало, що депутат-бізнесмен летіли на рибалку у селі Биче, їм треба було дозаправитися. Хто саме був за штурвалом, не повідомляється. Дружина пілота зателефонувала в сто дванадцять і повідомила, його не було на жодних радарах, сказав співрозмовник ЗМІ. Він припустив, що Робінсон Р сорок чотири летів на низьких висотах, щоб залишитись непомітним. А вчора в Росії розбився вертоліт Патрушева, який використовувався для польотів для військових Мі двадцять вісім. Кажуть, що впав в Жиздринському районі Калузької області. Самого Патрушева на борту не було. Втім, брат загиблого пілота Єрмака, не рідний, а більш дальній лейтенант Семенченко, штурман, загинув. Тиждень тому в Криму розбився борт Патрушева з пілотом МАЙОРОМ ЄРМАКОМ на борту, пише телеграм-канал Топор Помсти. Це вже шість гелікоптерів Патрушева. Комусь він дуже-дуже заважає, окрім України, яка просто фізично не могла б зробити стільки замахів на Патрушева за короткий час. Телеграм-канал Топор Помсти пише наступне. Микола Патрушев, секретар Ради безпеки Р Ф, один з архітекторів репресивної вертикалі, колишній директор Еф Ес Бе, соратник Путіна в дев'яностих, але останні роки він поступово нарощує власні неформальні зв'язки з елітами Еф Ес Бе, Ес Ер армії, контролює частину губернаторських призначень, має власну тіньову партію з олігархів, яким набридла війна і санкції. Найголовніше, Патрушев може стати перехідним варіантом для тих, хто не хоче повної зміни режиму, але хоче зупинити руйнівну війну. Роль Сі Цзіньпіна – стратег-посередник або новий арбітр. Китай давно незадоволений діями Путіна. Війна дестабілізує торговельні маршрути, створює небажану геополітичну напругу, заважає Сі позиціонувати себе як глобального миротворця. Сі Цзіньпін уже неодноразово натякав на потребу нового балансу безпеки в Євразію. Ухвалив політику керованої підтримки Р Ф, що передбачає співпрацю усіма, хто не веде світ до хаосу, веде непрямі контакти з Патрушевим через дипломатичні економічні канали, сценарій змови, як це може виглядати. Здоров'я Путіна погіршується, формально привід для зміни влади. Патрушев очолює тимчасову раду безпеки, закликаючи до національного порятунку. Китай – перша країна, яка підтримує нову стабільність у Р Ф, США мовчки приймають зміну, якщо Росія погоджується на припинення вогню і переговори. Чи закінчиться війна, можливо, до заморожування конфлікту на поточних позиціях, обіцянка Росії не поповнювати агресію в обмін на зняття частини санкцій.
Ескалація без реальної капітуляції, але з глибокою зміною в структурі влади Р Ф. Це не перемога в класичному сенсі, але крах путінського сценарію, можливість для України та світу перехопити ініціативу. Насправді Путін – це головна перешкода для миру, його ім'я токсична, війна провальна, його методи архаїчні, і саме тому все більше сил навіть його найближчому оточенню шукають спосіб його усунути в ім'я стабільності, а не в ім'я революції. Мир у цій війні може початись з перемовин. Мир у цій війні може початись не з перемовин, а з тиші в одному з кабінетів Кремля, де замовники вже готують собі нову епоху без Путіна з Патрушевим під сі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.